Як записати відео під час дзвінка Google Meet? Інструкція проста. Вам потрібно встановити розширення, наприклад, Screenity. Далі відкрити Google Meet, яке ви використовуєте для того, щоб проводити заняття з презентацією чи просто із е, тими е, учасниками, які підключилися до такої відеоконференції. А далі активуйте Screenity, оберіть режим, вкладка «Весь екран» чи тільки камера і натисніть «Старт». Зворотній відлік один, два, три. І запис відбувається. Можна переміщувати камеру, переключати на інші режими, звук буде записаний, записаний, залишається натиснути «Стоп». Як тільки «Стоп» натиснули, будь ласка, для вас спеціальний інструмент, де можна переглянути записане відео і, звісно, що або завантажити на власний комп'ютер, наприклад, у форматі ем пе чотири, або отримати посилання для збереження на диску.
І запис відбувається. Можна переміщувати камеру, переключати на інші режими, звук буде записаний, записаний, залишається натиснути стоп.